Колишній ударівець Олексій Муляренко очолить міський осередок блоку Петра Порошенка. Про це на конференції партії оголосив керівник обласного осередку політичної сили Сергій Штурхецький. Нагадаємо, Олексій Муляренко уже брав участь у виборах до Верховної Ради України по 153-му окрузі.
Місто Рівне – це надзвичайно важлива частина всієї Рівненської області. Перед нами стоїть надзвичайно багато завдань. Але я вірю, що 25 жовтня нас чекає гарна перемога, і ми матимемо можливість для дійсно якісних змін.
Крім того, на конференції партія блоку Петра Порошенка «Солідарність» оголосила список кандидатів в обласну раду. Очолив список голова Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Чугунніков. До списку також потрапили голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов, генеральний директор групи компанії «Реноме» Надія Гладкевич, голова обласної організації блоку Петра Порошенка Сергій Штурхецький, головний лікар Рівненського обласного діагностичного центру Роман Шустик, учасник АТО, захисник Донецького аеропорту і начальник управління обласної державної адміністрації Федір Місюра, екс-журналіст телеканалу РТБ Юрій Шарманський, начальник інспекції державного архітектурно-будівельного контролю Ігор Мічуда, депутати обласної ради Валентин Крока, Володимир Хомич, Віктор Ольховик, голова Здолбунівської РДА Сергій Контрачук, депутати Рівнеради Тарас Максименко та Василь Харковець, співвласник телеканалу «Рівне-1» Віктор Данилов та інші.
Ми люди економіки, ми це вміємо робити. І основна наша задача – створювати робочі місця. Ми повинні дати достойну зарплату. На сьогоднішній день я впевнена, що ми можемо дійсно змінити нашу країну.
Не обійшлося і без сюрпризів. Відтак до лав партії прийняли колишніх регіоналів та представників блоку Литвина Миколу Шершуна, Юрія Благодира та Віталія Бойко. У рядах партії знайшлося місце і для люстрованого чиновника, колишнього голови Дубенської райдержадміністрації Руслана Сивого. Окрім цього, порошенківці визначилися з кандидатами на посади міських голів найбільших міст області. У Дубно боротиметься за крісло мера нинішній міський голова Василь Антонюк, у Кузнецовську – Олег Ординат, Острозі – нинішній міський голова Олександр Шикер. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.